Взяток з білої акації. Сьогодні 28 травня 2016 року. Працюють, повзуть бідненькі, повні, повні нектару йдуть. Лягають на прильотну точку, відпочивають. Аромат такий на пасіці стоїть. Вітру майже немає. І аромат такий кайфовий. Ах, з вулики бджоли роблять вентиляцію. І льот, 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 льот. Карпатські матки в мене. Перше і друге покоління. Перше — це те покоління, яке я виписував в минулому році. В Гайдар Євгенії Васильівни. А друге покоління — це старіші матки, які, точніше, поза минулих років, там, які вивели своїх маток. Вже тут виводив своїх маток. Це вже помісні матки пішли. Ну тут дуже сильні бджоли виходять. Іноді навіть сильніші, ніж Карпатки. Ну, це перше покоління йде, а далі вони слабіють. Доводиться виписувати і далі. Таким чином тоді ми йдемо, йдемо, йдемо. Оце отакі вулики. Отакі вулики. Оцей вулик на 24 рамки. 24. Плюс надставка. Українські вулики. І оце розплоду тут буває. Десь після взятку. 8, там, 9 рамок. Все інше залите медом. Верх і низ. Я потім в наступних відеороликах прокоментую якість цих вуликів. Це ось 12 рамковий з трьома надставками. Там далі в мене є 27 з одною наставкою, це 7. Так, оце ось біленький стоїть. Це 17 плюс 2 надставки. Ну, доволі добрі вулики, добре. Можете самі порахувати, що це виходить у нас по об'єму. От, коли заливають, ну тут, ну, кілограмів 70 з вулика йде. Це за один взяток. А якщо акація, потім липа, а потім у нас тут ще є, в нашій місцевості ще різнотрав'я є, друга половина липня. Коли зацвітає м'ята, то там теж сильний доволі взяток, то самі рахуйте, що воно виходить. Виноград. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в Ютубі.